Рятувальники Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області провели дітям пізнавальне заняття з безпеки. Спочатку дітлахи відвідали виставку пожежно-рятувальної служби. Там вони уважно слухали розповідь про правила безпеки та дії під час надзвичайних ситуацій. Зокрема, школярі переглянули пізнавальне відео, приміряли рятувальні каски та роздивляли спеціальне обладнання, що рятує життя.
Сьогодні наші маленькі відвідувачі – це є майбутнє України, і навчити їх бути безпечними, навчити їх любити Україну, робити її кращою – це наше завдання.
Після теоретичної частини в музеї діти відвідали пожежно-рятувальну частину. Рятувальники демонстрували їм практичні прийоми, ба більше, школярі брали участь у власній спробі потушити вогонь. При цьому фахівці підтримували їх та допомагали. Окрім цього, дітей навчили, як поводитися в різних ситуаціях.
З раннього віку кожна дитина повинна володіти такими елементарними навичками, знати, як поводитися з вогнем, на воді чи на кризі. І тому ми доводимо до них таку інформацію, щоб в майбутньому зберегти їхнє життя та здоров'я, а також життя і здоров'я оточуючих.
Такі навчання мають велику цінність, адже вони формують у дітей навички безпеки та впевненість під час надзвичайних ситуацій.